7 травня 23 року ці мавіки з тепловізором 3Т прямували вже у напрямку В На Україні 7 травня населений пункт Бахмут. Народні дрони DJI Mavic 3 t З тепловізором вже знаходяться в підрозділі спеціального призначення Карпатська Січ. І цієї вже ночі будуть приступати до виконання бойової задачі. А саме те, щоб ми вночі мали очі над нашими позиціями, могли знайти позиції і пересування противника його техніки і знищувати. Дякуємо кожному з вас за ваші донати. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я з вами батальйон імені Шейха Мансура. Сьогодні, 7 мая 2023 року. Огромное спасибо Народному дрону за этот прекрасный DJI Mavic 3T с тепловизорной камерой. Теперь этот Mavic будет работать в Бахмуте. Очень спасибо. 8 мая. Народные дроны Mavic с тепловизором отрываны. Проводят на Бахмутском направлении. Звод разведки бригада Хартия. 7 мая. Народные дроны отрываны. Працюють на Бахмуті. 8-й полк сил спеціальних операцій. 9 травня Мавік t за народний збір вже в Бахмуті і працює під підрозділами ССО. Слава Україні! Героям Слава! Народний дрон отримано. 7 травня працювати буде на Бахмутському напрямку Рота вогневої підтримки 80-та окрема десантно штурмовна бригада. 9 травня 2023 року. Народні дрони працюють в Бахмуті. МАВІК, 3Т в п'ятому загоні 3 окремого полку Сил спеціальних операцій. Слава Україні! Народні дрони отримали 7 травня. Працюють на Бахмутському напрямку. Третя штурмова мінометна батарея. Слава Україні. 8 травня 2023 рік. Народні дрони отримано. 135 й батальйон працює в Бахмуті. Дякуємо вам за підтримку. Слава Україні! Героям слава! 9 травня отримані народні дрони працюють в Бахмутському напрямку в розвідувальному зводі аеромобільного батальйону 80-ї бригади. Народні дрони отримано 5 травня. Працюють на Бахмутському напрямку в складі розвідки морської піхоти. Слава Україні! Слава Україні! 8 травня мій підрозділ Друга мінометна батарея 28-ї бригади отримав народний дрон. Нічний Мавік-3Т. Він нам дуже допоможе. У знищенні сніг в день та вночі. Дякую всім, хто долучився до збору. Слава Україні! Доброго дня! Хочу висловити слова подяки людям, які допомогли придбати даний дрон. Це Mavic 3T Enterprise, який забезпечує роботу вночі для більш ефективного виконання бойового завдання 8-го полку Сил спеціальних операцій. Хочемо подякувати небайдужим людям, які задонатили кошти, хто скільки зміг, які швидко закупилися та були передані Збройним силам України. Народні дрони прибули 7 травня до нас, які виконують завдання на Бахмутівському напрямку. Всім дякую. Слава Україні! Героям слава! Народні дрони отримано. Сьогодні, 9 травня 2023 року, цей тепловізійний дрон нами отриман. 93 я бригада Холодний Яр, другий мотопіхотний батальйон. Висловлює подяку всім, хто до цього причетний. Дякуємо вам. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! 9 травня народні дрони отримано. Слава Україні! 9 травня, народний дрон Mavic 3 t отримали в місті Бахмут, буде працювати в інтересах 127-ї бригади. Мінометного розрахунку. Дякуємо. Слава Україні. Слава Україні, друзі. 8 травня 2023 року народні дрони отримано. Вже сьогодні вночі вони будуть працювати на Бахмутському напрямку 10-ї окремої штурмової бригади. Держусь. Разом до перемоги. Слава Україні! Народний дрон 3Т отримали. 8 травня 67-го бригада буде працювати на Бахмуті. Дякую. 7 травня 2023 року народні дрони отримано. Розвід взвод літунів військової частини А-1937. Дякує всім і кожному, хто долучився до збору. Народні дрони за народні кошти. Завдяки вам і вашій підтримці. Ми отримали Мавік 3Т, що дозволить нам кашмарить і вночі. Більше донатів, більше дронів, більше дронів, менше сніг. Разом до перемоги. Слава Богу, слава Україні! Героям, Героям слава. слава! Від імені 109-го окремого сторонного батальйону висловлюємо щиру подяку за народні дрони, які ми отримали сьогодні, 8 травня. І завдяки вам і вашій підтримці, ми рухаємося до перемоги і нищимо нашого ворога на Бахмутському напрямку. Разом до перемоги, слава Україні! Героям, Героям слава! Сьогодні, 9 травня 2023 року. 114-та бригада, 135-ї окремий батальйон територіальної оборони, звод розвідки, отримав народний дрон в місті Бахмут. Дякую. З Днем Європи. 7 травня народний дрон отримано. Вже працює на Бахмутському напрямку у розвідувальному взводі 113-ї бригади ТРО. Слава Україні! 7 травня, народний дрон отримано. Працює на Бахмутському напрямку, 12-й бригаді ТРО. Дякуємо народові України за підтримку. Бажаємо слава вільний народ України. Сьогодні, 8 травня, 2020 років, спеціально призначення бригади, отримали ваш народний дрон. Дякую вам за допомогу та підтримку. Слава Україні! 7 травня 23-го року народні дрони отримано ударною аеророзвідкою 30-ї бригади на Бахмутському напрямку. Дякуємо, тримаємо. Стрі. Доброго дня, народи України! Отримано народний дрон 8 травня 2023 року. Дякуємо вам дуже гарно за таку пташку. Буде використовуватися на Бахмуті. 17-та бригада Артроз. 80 народних дронів. Mavic 3 t з тепловізором отримали 52 військових підрозділа. Я хочу вкотре подякувати вам, наші добродії, наші донатори з України зі всього світу за вашу підтримку. А цей прапор я хочу, щоб ви побачили колом. Давай трішечки ближче камеру, щоб було видно підрозділи, які залишили свій надпис, для того, щоб ви бачили їх подяку. Дякуємо вам, слава Україні. Героям слава 9 травня. Народні дрони отримані. Працюють в лісах Кременої, в лавах 58-ї бригади. Перший стрілецький батальйон. Окремий звод розвитку. Дякую. 8 травня народні дрони отримано. Працюють на кремінському напрямку в групі БПАК одного із підрозділів. Слава Україні. 8 травня. Народні дрони отримано. Працюють на Авдіївському напрямку у батареї управління та артилерійської розвідки 110-ї бригади. Слава Україні! Героям слава! травня Народний дрон отримано. звод інженерної розвідки 63-ї бригади працює на Номанському напрямку. Слава Україні! Вітаю! 7 травня отримано народні дрони, які будуть виконувати бойові завдання на напрямку Креміна. Розвідка сотої бригади, слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!